Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого благословення. Неможливо прийти до Бога, ігноруючи церкву. Ісус – глава церкви. Щоб з'єднатися з Господом, нам потрібно повноцінно долучитися до тіла Христа. Тільки через церкву ми можемо духовно зростати і досягти досконалості. Без церкви ми не можемо врятуватись, і прямої дороги до Бога немає. Церква – це інститут життя для кожної людини, щоб кожна людина вчилася і йшла правильним шляхом, а правильний шлях – це Господь Бог Ісус Христос. Коли Ісус був на землі, то все одно Його учні хрестили людей і приймали покаяння. Цим Ісус не займався, це робила Його церква, і щодня докладав рятованих до церкви. І нам потрібно принести людям світло і помогти врятувати себе та інших. Амінь.